Я зараз знаходжусь в кафе «Козачий Стан». Це кафе дуже багато років проводить поминальні обіди. Кафе зручно розташоване в самому центрі міста Запоріжжя, за центральним міським РАЦСом. Поруч є парковка, де можна припаркувати як автобуси, так і автомобілі. Поруч знаходяться також зупинки громадського транспорту. Люди зможуть без перешкод легко добратися в будь-яку точку міста Запоріжжя звідси. Це кафе побудував зі своїм батьком, зі своїм братом Юрій Бравко, відома людина в місті Запоріжжя. Юрій Бравко загинув, захищаючи наше місто. Давайте допоможемо цьому кафе працювати і надалі, щоб пам'ятали Юрія, пам'ятали його справу. Кафе дуже приємно готує, смачно, приємні ціни. І всі, хто займається організацією поховання в місті Запоріжжя, я прошу звернути увагу на це місце.